Так чи буде програма, чи ні, питає мене Олександр. І я вам відповім на це питання. У мене є відповідь на це питання. І знаєте, як це б не звучало досить странно, але чи буде програма, чи ні, залежить від вас, Олександр. І залежить від сотень тисяч інших таких Олександрів, і Наталь, і Тетян, тобто українців, які приїхали зараз в Канаду по програмі CUAET. Якщо ви особисто, Олександр, будете сидіти і чекати а, таку програму, то я вам скажу, такої програми не буде. Не буде такої програми і розраховувати на таку програму не треба. Але якщо ви, Олександр, зробите все можливе для того, щоб така програма була, то така програма буде. І повірте, від вас е, ніхто не очікує якихось дуже е, серйозних якихось там е, кроків. Так? Особисто вам, Олександр, треба знайти п'ять канадців, п'ять громадян Канади, які в певний час, в потрібний час підпишуть вам листи з проханням зробити спеціальну програму для українців. І особливо вам, особисто вам, Олександр, треба буде відправити ці листи депутатам. Так? Тобто це те, що ми зараз готуємо. Відправити листи не кудись там меру якомусь або провінційному міністру, ні. Це все не працює і не спрацює. Про те, що буде і як це буде працювати, я розповідаю на цьому каналі і розповідав вже багато разів. Так ось, якщо ви е, зробите це, то така програма буде. Якщо у вас є жінка, то вам треба знайти десять таких канадців. А якщо у вас ще є і дитина, тоді вам треба знайти п'ятнадцять таких канадців. Так? Повірте, це не важко, це дуже легко. У нас вже є хлопці, є дівчата, які позбирали таких листів по двісті п'ятдесят на людину. Так? Тобто це не важко знайти. І ось якщо ви знайдете певну кількість канадців, які підпишуть вам такі листи, які погодяться звернутися до своїх депутатів, то тоді така програма буде і ви залишитеся в Канаді. Де взяти ці листи і як вони ці листи виглядають, я вже розповідав багато разів. Ці листи поки що не опубліковані, тому що перш ніж їх підписувати, треба провести роботу. Конкретно ваша робота зараз заключається в тому, щоб знайти таких канадців, перше, і друге, розповсюдити інформацію серед українців, щоб кожен з українців знав, що йому треба буде зробити для того, щоб така програма з'явилася і така програма запрацювала. Я думаю, що ми будемо збирати, підписувати ці листи активно десь через місяць-півтора.